Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Vorotniak, і в цей ранок я нарешті на риболовлі. Нарешті знайшов я час, щоб приїхати з самого рання. Як ви бачите, ще темно. Ну і судак вже, мабуть, скоро буде прокидатись, пити вранішню каву і снідати вранішнім віпо, який ми йому приготували. Ну і не лише віпо, а і інші приманки також. Розпочинаємо сьогоднішню риболовлю з судака, ну а далі як карта ляже, як то кажуть. В нас може бути ще й щука. Щука може бути цілеспрямована, може бути вльотна. Розраховуємо і на одну, і на іншу, але коли щука вльотна, це, знаєте, як сектор приз на барабані. От, ловиш судака, і тут хопа, тобі якась там трьошка влітає, трьошка, сімерка, туз. Невідомо, як воно буде, подивимось, але настрій дуже позитивний. Знаєте, от зранку, споглядаючи на річку, на місто, попиваючи чайок, зустрічаючи світанок, це щось неймовірне. Власне, ми вже отримали цю дозу задоволення, ну і зараз будемо отримувати задоволення від покльовок судака. Я сподіваюся, що він не підведе, водичку сьогодні дадуть і все буде добре. Як у судака, так і у нас, тому що ми не плануємо щось забирати. Ну, а перед тим, як розпочати нашу риболовлю, перед тим, як зайти в вейдерсах в крижану бляха-муха воду, я давайте покажу, що у мене будуть за снасті сьогодні. Я сьогодні розраховую ловити на Argento UX, це 932 283. Тут в мене замість катушки, <clears throat> в якості катушки в мене Exist 4000 і намотаний Monster Game 06. Дев'ятижилка. Дуже крутий шнурок. І розпочинатиму я з віпо, бачите, на нестандартному для мене монтажі. Це шарнір. Ну, так як нема в мене джигріга 16-грамового, а шарнір 16-грамовий є. Супер далекий закид тут навряд зараз нам знадобиться, ну тому монтаж ось такий. Сьогодні, друзі, я не сам, я в компанії вон з Артемієм.
Всім привіт.
От, будемо гасити разом, ну і подивимось, що із цього вийде.
А що з цього неодмінно має сьогодні вийти? Я в цьому більш ніж впевнений, тому що останні кілька виїздів вони були дуже і дуже прикольними.
Бачите як? Обнадійливо. Ну, подивимось.
Погнали?
Погнали.
А, покльовка. О, друзі, перша покльовка. Перша покльовка, і причому дуже непогана. Дуже непогана покльовочка.
Накрив приманку.
О, а Тьома тяне. Тьома тяне. У Тьоми ця покльовка. Зійшов?
Бровку зайшов.
А.
Давай, давай.
Оце найгірше, коли він так робить. У Тьоми в бровочку зайшов Судакевич. Тут головне його зараз не зрізати. Коротше, друзі, зранку вже дали водичку, вже водичка йде, і це дуже круто. Починає рибка з самого ранку вже оживати, починає вона рухатись. Ну і ми маємо її очікувати на місцях, де вона має бути. Течією здуває як хижака, так і мальочка з глибини. І вся ця двіжуха починає шукати місця з меншими перепонами, з більш повільною течією і з кормовою базою. От, відповідно, дрібна риба шукає місця, де є чим поласувати їй, а судак, щука і інші хижаки шукають місця, де перебуває саме дрібнота ця вся. І її під'їдає з радістю. Відірвав? <coughs> Дуже шкода. Відірвав він рибу, яка завела якраз під самим берегом в бровку. Ну, це від цього нікуди не дінешся. Це така сувора буденність рибальська. Перед тим, друзі, як щось зловити, кожен поважаючий себе рибалка має обірватися. Це, звісно, іронія, але ця іронія має щось під собою спільне з реальністю.
О, поставлю я Belly Fish. І буде мені щастя, мабуть. Друзі, ну, дали водичку, дали водичку, водичка йде. Ми мали з Тьомою по покльовці. І на цьому все. Чомусь. От зараз навпаки має бути діло. А цього діла щось нема. Вода йде і доволі таким стрімким потічком. Гарно йде. Має і судак підходити ближче до берега. От сподіваємось, що зараз натрапимо на місця його більшого скупчення. Нам далекий закид наразі не потрібен. Нам треба обережно і ретельно перевірити ближню дистанцію. Ретельно зрозуміло чому, а обережно це тому, що я вже дві приманки залишив на бровці. Саме тому обережність нам зовсім не завадить.
1 hour later.
Друзі, ну фігня якась відбувається. Зранку найсмачніший час, найкрутіший. І воду дають, а риба не клює ні хрена взагалі. І дуже-дуже дивно. І біла риба наче є на місці, і ну, там по горбам шарпаємо постійно, і під нею має бути судак, а його нема. Ну, і воду дають. Коротше, якась несенітниця повна. Ну, сподіваюся, що зараз буде краще, але дуже дивно, дуже, прям вкрай дивно. Ох, нарешті, йоханий бабай, покльовка сталась, але не залишився на гачку судак. Репнув, але зійшов, зараза така. Хоча й репнув непогано. Дуже, дуже неприємно, але вже краще, краще, ніж нічого.
5 hours later.
Оце так здоровечий судачина сів. Оце так судачина, друзі. Ой-ой-ой. Це судачина, на якого я заслуговую. Я навіть спочатку і не зрозумів, що це була покльовка. Оце так рибіще. <clears throat> Оце так суперстар на рибіща. З шаленої далечині. Це риба, це судак, на якого я заслужив. От так.
Скоріш за все. Ну, та ні, ну.
Ну, це вже більш толковий. Після отого недомірка це вже щось. Ну, такий наче непоганий. І репнув гарно. Ох, репнув гарно. А ну давай сюди. Комцумонен, будь ласка. Оп, що, бровочка? Ні, бровочка нам не потрібна. Бровочка у Тьоми вже зранку була. Бровочка нам абсолютно не потрібна. О, ну це хазяйський. Це, друзі, хазяйський. Це хазяйський. О, це такий гарненький. Дімон, хазяйський? Друзі, ну дивіться, після першого оцього недомірка, якого я випустив, звісно, що випустив, ну, вже такий більш-менш хазяйський судачок. І зверніть увагу, як взяв. Взяв надійно, сів дуже круто на Бейлі Шед. Ну і зараз, а зараз, що зараз? Будемо знімати його зараз. І випускати зараз. От все зараз. Дякую тобі, друже. Давай. Оп.
Ну, я кастингом далеко не кину.
Ну, що сказати, дуже приємно, що рибку ми знайшли, вона покльовує і поки клює, необхідно її ловити. Ну що, вже щось непогане наче. Вже наче щось непогане. Гарний судачок вже репнув. Це чудово. Єдине, що залишилось нам не так вже й багато ловити, адже ранок вже минув, я поїхав по справах і от на вечір зараз повернувся. І ці два судачки, які я зловив, перший взагалі живцового варіанту і другий оцей, це вже вечірні наші риби.
От, щиро сподіваюся, що будуть ще. Хотілося б принаймні. Воду давали сьогодні і зранку, і от на вечір вона йде. Це дуже класно. Ну і під час того, як водичка йде, хотілося б і судачка залигати. Опа! Є контакт.
Ну, понятно.
Є контакт.
У мене теж кльовка була тільки що.
А ну давай сюди. І теж наче непоганий варіант. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Який це кайф, друзі. Кайфовий кайф. Під час подачі води можна розраховувати на якусь клювачку. І це дуже, дуже класно. Я поставив вже велику вагу і ловлю саме на 21 грамчик вже вольфрам. Що у нас там по судаках? Що у нас по судаках? Теж хазяйський, бачиш? Теж хазяйський. Ой, який. Ой, який. Ну, трошки менший. Трошечки менший, ніж попередній.
Не выдержал?
Але сам факт, що, бачите, який красивий. Вон у нас в гостях Дімон сьогодні приїхав. Ми з ним ввечері зустрілись тут. Ну, де б ми ще зустрілись? От, і ми зустрілись з Дімоном, щоб зустріти судака. А судак вот. Судак вот і белішет вот. Коротше, прикольна рибка, прикольно працює. Судака відпускаємо і ловимо далі. От, єдине що батарею треба заміняти.
Так що, <clears throat> подсъем.
Що сказати, друзі, на жаль, з самого ранку не вийшло нормально порибалити, мусив їхати по справах, от, і нічого не зловив. А на вечір, ви бачите, водичку дали і потрошку-потрошку судачок починає покльовувати. Це надзвичайно приємно. От, єдине, що ноги мерзнуть, треба періодично виходити на берег, грітися, там щось плигати, бігати. Ну і, звісно, що час взимку не гумовий. Вечір дуже швидко настає і дуже швидко закінчується. Тож не будемо гаяти часу, трошки зігріємось і будемо ловити далі. О, дивіться, друзі, баклажани показують, які акробатичні аерофігури. Отак от летять звідкись ці птахи. Дуже-дуже вони багато риби їдять кожного дня і наносять природі насправді, ну, такий суттєву шкоду.
Але то їхнє діло. Природа то така штука, вона вирішить сама.
Что, заброс?
От, питання в іншому. Питання ще зловити судачків. Опа! Є! І от тільки, тільки, тільки сказав. О, це вже толковий. Це більш толковий, ніж попередній.
Ну, ты просто себя снимаешь.
Ні, да ти, ну, ти підзніми, потім я, ну, підзніми на трубу. О, це вперся в браву. Зараз давай виходь. З брави виходь. Йоханий ти бабай, ну. Ах, як мене це... Ах, все.
Десь я це вже бачу.
Твою наліво. Ти будеш що робити, ну. І нормальна ж риба була. І довбана брова. Вже вдруге, до речі, спершу я пройшов з першим судаком, а другий, бачите, встряг і нічого не зробиш. Зараза. А це вже такий гарний був, це, ну, типу, заліковий. Прям заліковий-заліковий. Ну, що ж поробиш, буду перев'язуватись. Так, ну що, от мої белі шеди, от беру найменший, бачите, поставлю я на нього двійничок, поставлю вольфрамчик. От і будемо продовжувати ловити. От. Ох, друзі, як це було неприкольно. Як це неприкольно і, на жаль, тепер цей судак, який тільки що зрізав обровку, він тепер буде важче на 21 грам. Буде плавати з вольфрамом. Я щиро сподіваюся, що він його якось витрясе якимось чином. От, ну, хотілося б в це вірити. Принаймні, я буду в це вірити.
Скажешь, когда хватит, у меня уже утонуло.
Отак от. От. Ну, а зараз на вечір ви бачите, що набагато краще клює, ніж з самого ранку. Зранку взагалі чогось сьогодні не задалося. От, на вечір щось більш-менш, бачите, покльовує. І скажу я вам, подачі судака дуже-дуже непогані. Не, скажімо, дуже схоже, що це взагалі у нас зараз грудень. Судак лабає як, не знаю, як в жовтні.
Зазвичай по суперхолодній воді він ледь сідає, але по суті тут місце цікаве тим, що він тут не живе. Він сюди приходить суто на поїсти. І, власне, тому тут клюють саме ті судаки, які харчуються, які прийшли сюди харчуватись. Не те, що ми там на ямах ловимо зі стоячою водою, і вони там живуть, і ми просто, ну так, вже, ну скажімо, з домівок їх дістаємо. А тут судак, фоново його нема, а коли він сюди підходить, то він підходить з метою поїсти. Тож розраховуємо на гарні подачі.
Все, сдался. Ехали.
Хожу вас другой стороной. Опа!
Опана! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, яка покльовка була офігенна. Яка покльовочка була, друзі. І щось знов не сів. Щось він знов не сів. Чому, невідомо. Але репнув дуже і дуже непогано.
10 seconds later.
Да, ну є же ж йоханий ти бабай. Так, все, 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 все. Я не поспішаю нікуди. Я нікуди не поспішаю. Мені бровка абсолютно не потрібна. Бровочка мені не потрібна взагалі. Я його тихенько зараз дістану. У нас з Тьомою дещо відрізняються тактики. Він судака маслає на глісері, а я його тихенько отак от зараз дістану. А вже ближче до берега почну підіймати троньки вище. О, бровка, привет! Що, перелетимо? Перелетимо цього разу. Перелетимо. Нам бровка не потрібна взагалі. Вона сьогодні вже відпаяла у мене гарну рибу. У Тьому рибу відпаяла. Так що бровка нам не потрібна. А судак потрібен. Ось дивіться, який. Хазяйський. Хазяйський. А бровка у нас, бачите, яка? Друзі, бачите, яка у нас бровка? Бровка у нас з ракушнячком. Він, судаки пащу відкривають перед тим, як бровку пройти. І хапають ракушняк. Ну, просто от так фізично вдається їм хапанути той ракушняк. Ну, ось вам і судак вечірній київський. Пливи.
Отак от, друзі, щось да покльовує. Бейлі Шедек сьогодні роздає. Так, ну що, друзі, наче щось на вечір покльовує. Ви бачите? За короткий проміжок часу вже там 4-5 покльовок. Однозначно підійшов судачок ближче до берега, але питання в іншому, чому він не підійшов з самого ранку? Це велике питання. І є тут певна кількість білої риби, друзі. Біла рибулька у нас є. І час від часу шнур контактує з їх спинами. Ну, а коли риба біла є, то під нею у більшості випадків також і судак буде. Це чудово. Ну, покльовка не сталося, покльовочки, зараз перекину.
A little later.
Пройшов судачок з грайкою, поклював і десь змістився. За ним треба бігати, шукати. Я вам скажу, що не так вже і багато часу у нас, щоб це робити, але якщо ми хочемо зловити, то це зробити треба. Тьома, що там в тебе було покльовки? Ні? Тьома... Що-що?
Покльовка була.
А, була? Ну, чудово тоді. От, у Тьоми трошечки нижче став. О, з нього покльовочка відбулася. Ну і це круто. Це означає, що поблизу десь судачок є. Зміщується він з граєю, знизу течії наверх підіймається. І ближче до берега, далі від берега, вище за течією, нижче за течією. От перехопити його. Якщо його перехопити і стая, і зграя доволі така численна, то, в принципі, можна непогано його половити. От як я попав. У мене скільки там 3-4 судака з однієї дірки клюнуло. І, власне, це дуже-дуже непоганий результат. Я б навіть сказав, гарний. От, всі покльовки.
Прикольно, що він так гасить, як для зими просто капець.
Да, так.
Покльовки дуже
І всі покльовки переважно на далекій відстані. От, в принципі, в такій історії було б непогано зустріти судака якусь трьошку, там, я не знаю. Трьошка це прям суперовий варіант. Ну, звісно, що це мало ймовірно, хоча це ймовірно, але мало ймовірно. Може бути така риба.
Але щось я дуже-дуже давно і таку рибу не ловив. От, мабуть, що з весни. Течія ще посилюється, друзі, я не знаю. 21 грам вольфрам. Ну, типу, несе, поки що комфортно ловити. Але з такою тенденцією, я так думаю, що скоро варто буде перейти і на унцію на 28 грамів. Так, ну, друзі, мабуть, я вам казав, що цей момент настане, мабуть, що він і настав, що треба ставити унцію. 21 грам вольфрам несе. Пауза прикольна, офігенна, але дуже сильно зносить. Прям дуже сильно зносить. Треба якимось чином вгамувати цей знос і зробити його більш контрольованим. Під надзвичайно гострий кут відносно кінчика вудлища і берега зносить приманку течією, і вона підходить до берега занадто далеко від мене. Дуже далеко від мене, нижче за течією. А там сурова бровка і вірогідні несприятливі для риболовлі варіанти, такі як зрізи з асфалу. О, з унцією значно краще. Пауза дещо менша, але комфортна, отака, як треба. Пауза хороша, пауза гарна. Тепер питання, де судак? Якщо він є, то невдовзі має клюнути. Ноги вже відпадають, друзі. Просто відпадають. І треба, мабуть, скоро збиратись, тому що це якесь жахіття. Але ж так хочеться зловити судачка, який закриє нам сьогоднішній вечір рибальський. Ох, як гарно унція летить. Летить, куди Макар телят не ганяв. Але щось перестало клювати, зграйка відійшла. Це очевидно. Зграйка відійшла судака, а ловити цю зграйку, перехоплювати десь вже часу, по суті, нема. І часу нема, і ноги дуже сильно охололи. Прям вже гірше, ніж просто некомфортно.
Тож, мабуть, зараз доведу цю проводочку і будемо збиратися додому. От, було б непогано, щоб зараз щось репнуло. Це мало ймовірно, звісно, що, але цілком може статися. Ох, як несе. Вода, вода шпарить і шпарить.